Хлопці, я не хочу переїжджати з цього села. Хочеш не хочеш, а треба, тому що життя більше тут не буде.
Я не зрозумів, хлопці, ви що, на відпочинок відправляєтеся без мене?
Аби ж відпочинок, ми переїжджаємо з цього села.
Постривайте, постривайте, ви зараз серйозно?
Ми сама серйозність, кавун.
Так це село без вас більше тоді взагалі не село.
Ми нічого з цим зробити не можемо. Ми хочемо кращого життя і сподіваюся, ми його знайдемо.
Ну і куди ви збираєтеся переїжджати?
В якесь місто або село, де набагато більше перспектив, аніж тут.
Ні, ні і ще раз ні. Залиштеся в цьому селі до завтра, а я спробую вас переконати за цей час не переїжджати.
Ти справді гадаєш, що один день може щось змінити?
Ну я хоча б спробую змінити вашу думку.
Ну тоді давай, починай, здивуй нас, зроби щось таке, щоб ми тут залишилися.
В нашому селі найбільші перспективи з усіх сіл, а також міст. Знаєте чому? Тому що тільки в нашому селі буде стояти золотий портал, і давайте одразу його і побудуємо. Будується він як звичайний портал. Ось таким чином ставимо блоки і готово.
Ага, звичайно, золотий портал, а я чарівник.
Та постривайте, зараз все буде. Щоб цей портал почав працювати, нам потрібна ось така золота запальничка, так саме золота. І все, що нам залишається, це ось таким чином натиснути цією запальничкою. Як ви бачите, цей портал активувався. І він починає переливатися.
Постривай, постривай, і що це виходить, що ми можемо в нього зайти?
Звичайно, ви можете в нього зайти, але ж ви хотіли переїхати, тому давайте, давайте, бувайте.
Та постривай, постривай, ми хочемо подивитися, що знаходиться всередині цього порталу.
А з села переїжджати будете?
Ми ж сказали, ми не знаємо, подивимося на те, що ти нам сьогодні покажеш.
Ну що ж, тоді валізи в бік і ходімо всі зараз за мною, давайте. Тобто так, підходимо до цього портала і заходимо в нього. Друзі, подивіться, подивіться, де я тільки що з'явився. Так, ви все правильно зрозуміли, це світ, який створений повністю з золота.
Я не знаю, як ти це зробив, але це супер круто.
Дякую, дякую, мені приємно. Саме про такі перспективи я і казав. І дивіться, ми можемо взяти це золоте кайло, ну звичайно золоте, тому що в нас сьогодні золоте відео, і можемо починати ось таким чином добувати золоті блоки. Але, друзі, як ви бачите, добуваються вони дуже довго. І, якщо чесно, ще й нудно. Тому це золоте кайло ми беремо і просто викидаємо. Тому що золото краще добувати діамантовими інструментами. І ось, друзі, перед собою ви бачите діамантовий молот, за допомогою якого ми набагато швидше будемо добувати золоті блоки. А саме, друзі, подивіться, з якою швидкістю я це роблю. Тобто кожні 2 секунди я добуваю по 9 блоків. І якщо ви думаєте, що це швидко, то так, ви звичайно праві, але можна це робити ще набагато швидше. До речі, селяни, дивіться, скільки золотих блоків Я для вас зібрав. Забирайте це все вам. Але ж постривайте, постривайте, це якщо тільки ви залишаєтеся в селі.
Ми ще раз повторюємо, висновки робити рано, покажи ще щось.
Ви точно готові до цього?
А точно, точно.
Ну що ж, тоді прямо зараз на цьому місці з'явиться, друзі, ось це, ви тільки подивіться на цю машину для того, щоб добувати золоті блоки. Бачите, вона вся золота, тут, до речі, також намальоване кайло, і вам, напевно, цікаво, як це працює.
Постривай, постривай, ти чому раніше нам все це не показував?
Ви ж з села не хотіли переїжджати, тому і не показував. І насправді це лазерна автівка. Ось, бачите, друзі, це лазери, за допомогою яких ми зараз будемо добувати золоті блоки. І це все буде відбуватися супер швидко. І так, сідаємо в цю автівку, як ви бачите, ми сіли, і ми навіть можемо їхати. Так, секунду. Щось тут з двигуном, селяни, подивіться, будь ласка.
Це що за стара техніка, двигун в тебе не працює, але ж добре, я його полагодив, тепер можеш їхати.
Ну нарешті, дякую тобі, селян. І тепер дійсно, друзі, поїхали, тільки треба обережненько, хоча ми ось так можемо впасти. І дивіться зараз вперед, бачите, бачите, золоті блоки починають зникати. Давайте рухати зараз цю лазерну автівку. Ось таким чином, подивіться, як я можу це робити, це супер неймовірно. А тепер виходимо з цієї лазерної автівки і просто підбираємо всі ці золоті блоки, друзі, їх тут просто сотні, сотні золотих блоків. Тільки треба якось туди пролізти, ми можемо зробити ось так і знову ж таки підбирати їх, але насправді вони мені не потрібні. До речі, а що буде, якщо з'їсти золотий блок? Беремо, друзі, його в руки і починаємо їсти. До речі, мені додалося цілих 6 золотих сердець, а також, подивіться, золота броня. Хто б міг подумати, що це так спрацює? Ну що, селяни, як вам таке?
Здивував, здивував, але якось все ж таки хочеться ще на щось подивитися.
Ну добре, вмовили, зараз покажу. Це буде крутіше навіть, ніж ця лазерна автівка. Але, друзі, перед цим обов'язково зараз поставте лайк, щоб підтримати мене. Тому що в останній час, на жаль, на відео набирається достатньо мало лайків. А лайки – це єдина можливість просувати україномовний контент.
Так, друзі, чим більше лайків, тим більше людей буде дивитися майнкрафт на українській мові, і це дуже важливо.
Тому так, якщо вам подобається моє відео, чому просто не поставити лайк? У вас це не займе більше декількох секунд часу, а нам це дуже сильно допоможе.
Я особисто обожнюю, коли наші відео набирають багато лайків.
Ну і що ж, перед тим, як показати вам золоту воду, а також золотих селян, я хочу показати ще дещо.
Постривай, яких ще золотих селян?
Всьому свій час, але дивіться зараз на ось цю автівку, так, вона якась, знаєте, більш масштабніша. І за допомогою неї ми зможемо добувати ще більше золотих блоків. І нам знову ж таки треба сюди сісти, і бачите, друзі, вона запрацювала, і це просто ідеально. Вона, до речі, крутіша, аніж Автівка. Ми сіли, а тепер поїхали, друзі. Подивіться, скільки я золотих блоків добуваю. Ось таким чином. Головне, знаєте, в цій справі не поспішати, і ось таким чином ми починаємо їх добувати. А далі буде ще цікавіше, тому що ми все ж таки зможемо дізнатися, скільки золотих блоків ми добули. Ось так проїжджаємо, проїжджаємо всередину цієї гори золотої, друзі. Так, трохи від'їхати. Ось таким чином. І головне, селяни, дивіться, не потрапте по цю автівку, тому що це, знову ж таки, може бути небезпечно для вас. Ну що ж, добули ми достатньо непогано. До речі, позаду ви там бачите конвейер, по якому також рухаються золоті блоки. Щось, знаєте, в нас сьогодні взагалі якесь супер-супер золоте відео. І, до речі, забув сказати, що у цієї автівки також є інвентар, куди складаються золоті блоки. На жаль, складаються не всі, тому що деякі все ж таки валяються ось тут на землі. Але подивіться, ми відкриваємо інвентар і бачите, друзі, скільки тут золотих блоків. Ми трохи від'їхали і подивіться, одразу плюс 60 було тільки що, я в шоці. Тому ось так, селяни, якщо ви залишаєтеся в цьому селі, у вас будуть ось такі круті автівки, а також ось такий крутий золотий світ.
Фух, нам треба подумати, давайте повертатися додому, і ми будемо думати.
Так, звичайно, звичайно, давайте повертатися. Знову ж таки, просто заходимо в цей портал і все. Ну що ж, селяни, щоб вам було легше думати, я взяв золоту лопату і прямо зараз я вам покажу золоту воду, але, друзі, в неї також буде свій ефект. Тобто це не просто золота вода, в неї дійсно буде ще свій крутий ефект. Зробимо тут невеличку ось таку яму, готово. Вівся, ти краще відійди звідси, щоб знову ж таки не стати золотою. І тобто замість цієї звичайної води, в якій, звичайно, можна плавати, у нас з'явиться ось така золота вода. Відро з нею я вам вже показав, а тепер давайте хочеш її ось таким чином, друзі, розливати. І так виглядає вона супер круто, серйозно. Жовта вода, хтось колись таке бачив, особисто я ні. Але, друзі, все буває в перший раз. Ну і що ж, давайте приблизно ще ось так от порозливаємо її, щоб її тут було достатньо. Ну і я думаю, нам цього вистачить. Ну і ось, селяни, можете в ній також поплавати, але будьте обережні, тому що з вами може дещо відбутися.
Ти це на що натякаєш?
Ну ось пірнайте у воду, постійте в ній, не знаю, секунд 5 та 10, а потім подивитеся.
Це цікаво, давайте це зробимо. Тут, звичайно, весело плавати, але щось нічого не відбувається. Хоча хвилинку, хвилинку, чому ми стали жовтими?
Це я вас трохи затролив, але насправді ви стали не жовтими, ви стали золотими. Тобто так, з золотих блоків тепер ви селяни. Ось якби ви переїхали, ви б точно ніколи не стали б золотими, а зараз ви золоті.
Я не очікував, що це взагалі можливо.
Ми в цьому відео зробимо ще багато всього неможливого. Але, друзі, перед цим відкрито коментарі та напишіть, який у вас улюблений колір. Просто так, напишіть у коментарях, який у вас улюблений колір. І так як це відео супер жовте, як ви помітили, тобто все таке золоте, мені цікаво, чи є в Когось жовтий колір найулюбленішим. Буде цікаво почитати коментарі. Ну і так як мені треба зробити щось таке, щоб ви звідси ніколи не переїхали. Увага, увага зараз на це село. 3, 2, 1. Так, друзі, я замінив все наше село на золоті блоки, і ви тільки но подивіться, як воно круто тепер виглядає, воно супер яскраве. Але будемо чесні, таким вже взагалі нікого не здивуєш. Тому завдяки тому, що я тільки що добув дуже багато золотих блоків, ми зробимо статую селяна золотою. Тобто так, подивіться на цю гігантську статую селяна. Це статуя з мого минулого відео. Але якась вона темнесенька і так далі, селяни. Хочете, щоб я зробив її золотою, як, до речі, і вас тільки що.
Звичайно, давай спробуємо.
Ну що ж, тоді ці коричневі блоки зараз заміняємо на золоті блоки. Якось так, він вже майже повністю золотий, але його голова, бачите, друзі, така сіресенька, нецікава.
І що ти збираєшся з цим зробити?
Ну, щоб воно якось відрізнялося від тіла, я маю на увазі кольором, ми зробимо дещо цікаве. А саме замінимо ці сірі блоки на жовту вовну. Давайте пробувати. О, друзі, подивіться, якось так, слухайте, в нас вийшло. Але знову ж таки, в нього очі зелені, а у селян, як ви бачите, очі, ну як сказати, золоті також. Тому зараз також треба буде з цим щось зробити.
А що саме ти збираєшся робити?
Дивись, а ось ці зелені блоки ми вже замінимо на губку. Тобто так, на звичайну губку. Якось так. Ну все, тепер вас точно не відрізнити. Серйозно, я тепер не знаю, де статуя, а де справжній селян.
А нам подобається, це круто.
Ну, звичайно, хто ж тепер захоче звідси переїжджати, але я вирішив, що нашому селу також не завада справжній комбайн, і тому я його сюди придбав.
Постривай, постривай, це те, що я думаю.
Навіть більше, тільки в нього зараз треба сісти ось таким чином. Ще знаєш, спробуй дотягнутися. Все ж таки це комбайн, він достатньо високий. Так, трохи від'їжджаємо ось таким чином назад. І ми будемо ось таким чином проїжджати тут. І таким чином збирати всі ці ресурси. Як ви бачите, друзі, город там тепер пустий. Нам знову ж таки треба відкрити інвентар, тільки давайте трохи від'їдемо, щоб не зачепити будинки. О, приблизно ось тут будемо стояти. Відкриваємо інвентар і ось бачите, 34 моркви, а також картоплі. І дивіться, що ми знову зробимо. Ми беремо цю картоплю, ось таким чином, звичайно, як завжди, починаємо її саджати. Ну, а також ми, звичайно, беремо моркву і робимо з нею те ж саме. Дуже навіть добре. Знову сідаємо в наш комбайн і ось таким чином, друзі, проїжджаємо. Виходимо з нашого комбайну і подивіться, друзі, все виросло. Тобто, бачите, цей комбайн працює навіть краще, ніж в реальному житті. Тому що в реальному житті не може швидко так вирости врожай, а у нас в Майнкрафті, звичайно, може.
Так це що означає, нескінченна їжа?
Не тільки їжа, але й ще й золото. Ну, за золото, до речі, ви також можете купити їжу, в цьому проблем я не бачу.
Слухай, Який транспорт в тебе ще є?
Ну, по-перше, це, звичайно, бульдозер. І ходімо, я його вам ось тут одразу і покажу. По-перше, давайте його поставимо. Він, до речі, також золотий, тому що зроблений, як завжди, з золота, в нас його багато. Сідаємо в нього, завели і поїхали. І дивіться, друзі, цей бульдозер буде прибирати всю цю землю. Ось таким чином. Тобто ми зможемо тут достатньо швидко зараз вирівняти всю поверхню. Давай, ось так, ось так. Він трохи, як ви бачите, повільний. Але землю прибирає достатньо швидко. Тобто лопатою буде достатньо довго, а за допомогою цього бульдозера буде достатньо швидко. Бачите? Тобто це все, весь цей транспорт в селі дуже сильно потрібен. І ось він тепер у нас є. Дивіться, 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 селяни, що я можу. Я просто прибираю всю цю землю. Давайте вийдемо, подивимося взагалі. Ну так, дійсно непогано прибрав.
А можна щось таке, щоб підняти там, наприклад, мене за допомогою якогось транспорту або тварин якихось?
Краще, можна навіть краще. Дивіться, що в мене тут з'явилося таке масштабне. З цікавесеньким ковшом. Ну що ж, давайте ось таким чином знову сідаємо. І спочатку мені треба розвернутися, селяни, обережненько. Головне, щоб я вас там не придавив. Ось так, нам треба трохи піддіти, скажімо так, цей будиночок, що я зараз і зроблю. Готово. А тепер, друзі, починаємо його піднімати. Ну що ж, здається, вийшло. Давайте подивимося. І так, друзі, я його трохи припідняв, як ви бачите. Тобто, знаєте що? Селяни, ви можете будинки навіть переносити тепер куди завгодно. Не подобається, як він стоїть, якось передвинув його навіть в ліс чи ще кудись, куди завгодно. Хоча в ліс не треба, все ж таки краще залишайтеся в моєму селі.
Ти хотів сказати в нашому селі.
Ну я поки що не знаю, можливо, ви переїдете і воно вже стане моє.
А поки що воно наше, а не твоє.
Добре, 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 як скажете.
Знаєш, кавун, ми ось так подивилися, це все звичайно круто, багато золота і все таке, але розважатися тут немає де.
Хто? Хто вам таке сказав? Дивіться, що в мене є. Це золоті блоки, і вони також золоті. Ну, вони жовті, тому будемо казати, що вони золоті. І дивіться, що за допомогою них ми зможемо зробити. Лакі блоки — це взагалі моє улюблене. Ставимо, ломаємо і подивіться, багато квіток нам може випасти, або, наприклад... Стоп! Цей кролик мене знищив. Серйозно? Я не був до цього готовий, але тепер готовий, тому що, друзі, в мене є ось такий золотий револьвер. Беремо його в руки, і де він там? Так, не чіпай, не чіпай моїх селян. А, ти мене хочеш чіпати? А що в тебе з очима, друже мій? Ну добре, ось таким чином. Вау, це круто.
А можна нам також золоту зброю?
Ну що ж, тримайте, тримайте, тобі, тобі, взагалі всім дам, але постривайте, мені цікаво, що ще може випасти з цих лакі-блоків, тому що це дійсно достатньо весело. А зараз, друзі, дивіться, або вибухівка, або діаманти. Дивимося і, ну і картопля також може бути. І тобто, знаєте, чим вам не розвага? Береш, ставиш лакі-блок, ламаєш його, і може випасти що завгодно. Тобто, лакі-блоки це більше про випадковість, може Щось хороше, щось погане. О, бачите, скільки вовків в мене з'явилося? На жаль, звичайно, не золотих, але добре. Знаєте, ми ще над цим попрацюємо. Якщо, звичайно, захочеться, кріпер. Ні, ні, там мої вовки, там мої вовки, все, все, йди звідси, йди звідси. Якесь у нас сьогодні супер золоте відео, якщо чесно.
Нам здається, нам з часом жовтий колір просто вже набридне.
Ну, знаєте, коли набридне, тоді і будемо балакати, а зараз не треба. Тому що колір дійсно прикольний, і в нас тепер все, дійсно все тут жовте, нічого собі слайм. Ви бачив, як я рукою його побив? Ні, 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 добре. Все, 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 досить, досить на сьогодні з мене цих лакі-блоків, друзі, стріляємо в цих слаймів. А інакше вони будуть знищувати нас. Давайте ось таким чином, гарнесенько, гарнесенько все виходить. Так, слайми вже маленькі, багато шкоди нам не нанесуть, але все одно краще ось таким чином від них позбутися, щоб вони ще й нас тут не пограбували. Ну що, селяни, що скажете, залишайтеся в селі? Це, скажімо так, питання цього дня.
Ну ми ще думаємо, кавун, дай нам ще подумати.
Та скільки вже можна думати, я вже стільки всього зробив.
Ну я не знаю, зроби ще щось, щоб нас переконати.
Добре, вмовили, ходімо на озеро, зараз вас здивую ще одною розвагою.
І що це таке, кавун? Та як це що? Ти що не бачив, що це човен?
Ні-ні, хлопці, ви обидва не праві, це взагалі ніякий не човен, це підводний човен. І виглядає, подивіться, він дійсно супер круто, ну і він, звичайно, також золотий. І що найцікавіше, так, дивіться, ми можемо в нього сісти ось таким чином. Давайте трохи від'їдемо кудись вперед, дуже навіть добре, і дивіться, в нього є дві функції. Ми можемо, наприклад, взяти вудку, встати приблизно ось тут і почати ловити рибу. А можемо спуститися під воду, не вірите? Дивіться, друзі, це буде дуже круто. Ось таким чином, друзі, так. І що найцікавіше, ми можемо тут досліджувати, не знаю, річку, болото наше, океан, що завгодно. Саме на цьому човні. Тобто, бачите, я можу ось так от рухатися, і це супер круто. Захочу, зможу ось таким чином піднятися. І це, напевно, найкрутіший транспорт, який я бачив за сьогодні. Хоча ні. Ось той бульдозер, який добував золоті злитки, він був набагато крутіший. Точніше, не золоті злитки, а золоті блоки. Але це все одно виглядає супер круто. І селяни, це, знаєте, це буде нам, а точніше і вам, як ще одна розвага. Тому що за допомогою цього транспорту можна взагалі багато всього робити. Ну і що найцікавіше, він не так швидко набридне, ну я так думаю.
Слухай, кавун, давай повернемося в село.
Село, ну давайте, вам, напевно, щось не сподобалося, цікаво. Я ж зараз намагаюся їх переконати, але щось не знаю, друзі. Ще подивимося, якщо що. Селяни, ви мені хотіли щось сказати, ви залишаєтеся в селі або не залишаєтеся.
По-перше, ми не хочемо бути золотими. Як нам стати звичайними селянами?
Тут все легко, вам просто треба з'їсти звичайне яблуко, тому тримайте, їжте, звичайно, і після цього ви станете звичайними, якщо, звичайно, ви цього хочете.
Зараз спробуємо.
Ну ось, бачите, це було не так і складно. Ось, ви тепер звичайні селяни.
І якщо чесно, ми вже не можемо стримувати свої емоції.
Тобто, що ви маєте на увазі?
Справді, нам ще спочатку сподобалося все, коли ми ще побачили золотий портал.
Так, продовжуйте.
Просто ми стримували свої емоції, щоб ти продовжував нас здивувати все більше і більше, і ти нас за сьогодні дуже сильно здивував, і, звичайно, ми залишаємося в цьому селі.
Тобто, почекайте, ви що, з самого початку тут хотіли залишитися?
Так, ти достатньо швидко нас переконав.
Знаєте що, селяни, за те, що ви не хотіли одразу мені це розповісти, вас треба буде трохи покарати.
Що ти маєш на увазі?
Ну вам тут все сподобалося, і село, і статуя ось ця золотого селяна, тому я думаю, вам краще залишитися ось там.
Не зрозуміли?
А треба було, тому що в мене є спеціальний ось такий золотий посох. Так, віддайте, не забирайте, тому що саме зараз за допомогою нього я вас телепортую.
Ні, ну кавун, це вже якась магія, ми в це не віримо.
Розумію, розумію ваші сумніви, але дивіться, тут вже з'являється ефект, і зараз він вас телепортує. Так, 3, 2, 1, і чому він не телепортував?
Хе-хе-хе, не працює твій посох, а я одразу сказав, що магії ніякої не існує.
Взагалі-то я намагаюся вас затролити, але дивіться, зараз точно спрацює. 3, 2, 1 і...
Ей, кавуне, телепортуй нас назад, це що таке? Тут якось занадто, занадто високо, а ми боїмося висоти. Ей, ей, кавун, кавун, ти чуєш нас?
Я все чую і все розумію, але ж я казав, покарати вас треба, подивіться, вони там просто на селяні. Ну, друзі, насправді, звичайно, я їх поверну назад, але трохи пізніше. Через декілька годин. Нехай там посидять і подумають над своєю поведінкою. Тому що вони одразу вирішили тут залишатися в цьому селі після того, як я їх здивував в тому золотому світі. Але ж до останнього, до останнього тримали цю напругу. Я ж не знав, вони залишаться тут або не залишаться. Добре, що вони тут залишаються, але поки що дійсно нехай там сидять. До речі, почекайте, а де вони, друзі? Не зрозумів. А, фух, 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 фух. Все з ними нормально, не хвилюємося.
Ні, ну в мене таке враження, що він взагалі нас не чує. Можу стрибнути, ну хоча ні, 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 я боюся, не буду цього робити.
Поверну я вас поверну, не стрибайте тільки, зрозуміло. Через декілька годин будете вже у своєму новому селі, тому що за це відео тут змінилося багато всього. Ну і я вважаю, що, звичайно, стало тільки краще. А ви як вважаєте, друзі, напишіть обов'язково у коментарях. А також обов'язково зараз натискайте на інші мої відео. Так, друзі, дивіться, як вони, звичайно, також супер цікаві. Ну і також можете поставити лайк та підписатися на канал, щоб підтримати мене. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.